Ще один важливий момент, який можна використовувати, коли ми працюємо з прокрастинацією. І він дуже добре працює, коли ми починаємо братись за складну і велику справу, або нам потрібно зробити щось неприємне. Це метод самонагороди. Ми домовляємось з собою, що якщо ми зробимо ось цю величезну справу, або приймемо це складне рішення, або зробимо щось, що нам неприємне, але все ж таки потрібно зробити, ми за це себе нагородимо. І можна вигадати нагороду залежно від, звично, своїх потреб і від того, наскільки велика і неприємна справа нас очікує. Але що важливо, якщо ви використовуєте метод самонагороди, це потрібно <laughs> робити просто залізно. Потрібно